Відповідно до вимог чинного законодавства. Ну, тут ми пропонуємо варіанти, але є.
Значить, ну, варіанти ми будемо, якщо депутати включать до порядку денного, так, то ми будемо вже говорити про варіанти.
Да. Да, і там ще є доповнення до цього від інших депутатів. Вони хочуть там щоб фінансову складову, це таке, щоб
Значить, скільки депутатів підписало дане звернення?
14.
14 депутатів. Значить,
Ну, може, ще хтось бажає, будь ласка, просто не всі знають.
шановні депутати, значить, згідно регламенту роботи міської ради, ми маємо, значить, я ставлю перед вас запитання щодо включення даного звернення до порядку денного сесії. Які ваші пропозиції? Є пролунала пропозиція включити до порядку денного, так? Дякую. Значить,
Текст звернення.
це вже буде факт звернення.
Да, в процесі. Да, факт звернення. Єдине, що прохання його трошечки дати ще потім змінити, доопрацювати. Тому що ми деякі бачимо, на нашу думку.
Значить, я думаю, що в порядку обговорення даного питання, можливо, виникнуть якісь моменти.
Да, можливо, так. Можливо, доповнення
Депутатів всіх.
До яких депутатів? Верховної Ради, хто може не допустити скасування?
Значить, це звернення депутатів міської ради, скажімо, і до депутатів Верховної Ради щодо недопущення скасування цього мораторію.
Зрозуміло, Значить, зараз зрозуміло.
Отак, да.
Шановні депутати, чи є які пропозиції щодо
Прошу включити в порядок денний.
Включити.
включення даного звернення?
включити.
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 Немає заперечень, так?
Нема.
Значить, тоді ставлю на голосування, хто за... Ні, поки не ставлю на голосування, так? Вони стосуються... Прошу вас винести питання на чергову сесію міської ради, яке стосується відеозйомки сесії для публічного доступу через сайт міської ради та винесення дане питання на голосування депутатів міської ради. Є інше звернення, але це не стосується голосування, так? В нашому місті є звернення депутатів міської ради Яворського, Бідяка, Падура, Данілова, Збурлюка, Ракочі, Дроздовський, Унгурян, Галушка, Домбровська, Рожка, Романюк і Канунніков.
Попадюк щодо створення, ініціювання створення об'єднаної територіальної громади в місті Новоселиця. Об'єднаної міської територіальної громади.
Я вношу пропозицію стосовно цих варіантів.
Сейчас кто хочет выступить.
Да.
Вот так, давайте.
Ми з цими варіантами не згідні, того що ми не маємо права вносити свої варіанти. Мені здається, що на першу чергу потрібно відповідно до чинного законодавства об'єднувати громади, не обов'язково по перспективному плану. Ми знаємо, нам експерти пояснювали як. По-друге, все ж таки спочатку треба зробити обговорення громадськості і донести людям, щоб люди розуміли про цю об'єднану громаду. Для чого Там є варіанти, читала.
Ми не для того, ми просто варіанти включили для того, тому що якщо буде вноситися на обговорення.
Значить, дивіться сюди. Ви написали те, що ви рахували за потрібне. Це ж не як? Це така справа.
Ти не панацея.
Забирати, не забирати, це таке слово.
Ну, то для того.
Значить, ми маємо приймати рішення. Це таке діло.
Це для чого було встановлено? Тому що якщо буде, навірно, голосуватися, ну, в інтернеті будуть люди, щоб люди мали якийсь вибір, щоб вони розуміли, за що.
По перспективному плану. А якщо хтось вибере перспективний план? Ні, якщо хтось вибере перспективний план і всі 19 сіл нам об'єднають.
Ні,
Ну, значить, це мнение людей, значить, це все.
Да, від нас буде залежати.
Майя,
Буде залежати. Для чого ми тоді ініціюємо?
Ставлю вас до відома, що громадські обговорення у нас згідно нашого порядку, який ми затвердили на восьмій сесії, громадські обговорення будуть або інтернет, або ми будемо зустрічатися з громадськістю у клубі, у будинку культури.
А то і то.
І то, і то, або то, або то. От і все.
Є, які створені згідно перспективного плану, є, які не врахували перспективний план, є, які отримали висновок позитивний для створення, є такі, що не отримали висновок позитивний для створення. Значить, на сьогоднішній день єдиним законодавчим, значить, ну, нашим орієнтиром є створення громади згідно перспективного плану. Обговорення, яке приймає участь всі, ну, жителі міста, має визначити, які села можуть зборів, які відбудуться, або на базі результатів, як ми визначилися, маємо тут з вами приймати рішення про створення об'єднаної територіальної громади і доручити міському голові запросити такі-то, такі-то села до даної територіальної громади.
Все равно ничего не понятно.
Что непонятно, Степан?
Что мы будем сейчас голосовать? За что?
Мы сейчас голосуем за. Значить, когда призначається відповідь на ініціативу депутатів, які виступили з ініціативою створення громади, значить, ви маєте мені доручити, призначити день чи форма у нас є, вибрати, можливо, форму тут і в якій формі, в якій формі і доручити мені провести ті, значить, не громадські слухання, а громадське обговорення щодо можливого об'єднання громад.
Давайте сначала за форму, а потом Все,
Але у нас мають звучати сільські ради у складі таких сіл. Наприклад, бо об'єднуються сільські ради. Мы должны идти к людям с какой-то з какой-то, ну, з якимось, якщо ми йдемо так просто, я хочу сказати, шановні депутати, у мене є один документ на сьогоднішній день, який є діючий.
Уже говорить о чем, что, о чем, что видим.
Це перспективний план. Я маю діяти у відповідності до того документу.
Мы, это мое мнение, первое, то, что мы не должны отходить или предлагать разные варианты, которые это самое себе думаем, что это так. Не так оно. Есть порядок, как мы должны. Мы сегодня принимаем решение это самое створить громаду. Все. Одна треть депутатов из 26 это самое имеет право это делать. Дальше, следующий пункт. Дается это самое определенный период на обговоривание и так далее, и так далее. Посмотреть, каким образом это самое. Теперь мы должны посмотреть это самое, что нам выгодно и что нет. Вы же знаете прекрасно, что этот бюджет, именно это самое, поступление денег в громаду, это самое, идут из четырех или пяти источников. Это горюче-смазочные материалы, акцизы на табак, на
Горюче-смазочные уже, Георгий,
Нет, нет, подожди, вернули, еще раз это самое забрали.
На полгода держава компенсує все.
Там приманка была кинута, а обязательно возьмут. Когда они увидят это самое, что у них нема в центре денег, это самое, заберут у нас что первое? Это 100% что заберут это самое, акцизы на спиртные, на сигареты. 100% заберут. Потом это самое доберутся и до заправок.
Уже забрали.
А уже земля только может остаться у нас. Может быть.
Еще нет закона, вы не знаете, какой
Земля не останется, потому что сейчас уже идет
Мы обсуждаем один из вариантов. Это самое. Что у нас возможно, что останется?
Георгий Васильевич, даже депутаты Верховной Рады не могут дать вам ответ на это.
Нет, ну, надо иметь много земли или мало?
В громаде?
Конечно, много.
Выгодно много. Значит, ищем, кто ее имеет. И который, возможно, это самое, ту землю, это самое, тоже должок или там еще кто-то. Мы должны собрать тех, что имеет эту самую землю, а не смотреть какую-то непонятную.
Даже с этой землей.
За межами села.
Не, ну тогда мы остаемся с
Значить, шановні, ну не надо так, не надо так.
Ну, правильно, а Что дальше людям говорить?
Все, не треба так аж, ми, не так, не так много в нашем государстве, давайте так.
Я высказал свое мнение, пожалуйста.
Мария Ильич, конкретно предложение голосуем. Что вы?
Значить, ні, ну ви давайте так, ми з вами державні люди, так чи ні? Давайте, я розумію.
Ми створіть громаду, все.
На сьогоднішній день, ні, на сьогоднішній день основні джерела формування міського бюджету, я їх назвала на минулій сесії, так чи ні? Це плата за землю, це далі, це акциз, це адмінпослуги, але стало менше, ніж минулого року, бо ви знаєте, що вже не сплачується адмінпослуги за закордонні паспорти вже немає. Це було майже мільйон гривень минулого року. Далі, значить, плата за нерухоме майно, яке у нас не так багато, тому що ми з вами зменшили ставки на нерухоме майно. Що додається, якщо буде громада? Якщо буде громада, перш за все додається ПДФО 60% податку на доходи фізичних осіб. Минулого року 60%, які були зібрані в Новоселиці, складали 12 мільйонів гривень.
Понимаем. У нас примусово добровільно, но в любом случае мы объединяемся, в любом случае. Сейчас дается инициатива нам розпочати це об'єднання именно в том количестве сел, ну, какой мы видим, а не какой нам навязывают, скажем так.
Люди, которые скажут.
Поэтому я в любом случае, смотрите, земли и так далее, вот должок. Мы должны, ну, мое мнение, должны охватить те территории, которые возле нас, прежде всего, потому что есть территории, которые, может быть, кто-то не захочет, а должны быть суміжні территории с теми, которые хотят. Допустим, попросить Марию Ильиничну создать, розпочати обговорення и объяснять людям. Вот, например, да, Зеленый Гай строится Машинцем. Допустим, тарасовцы не хотят. У них могут быть два варианта. Либо они идут к нам, ну, то есть в нашу громаду, либо они идут в ту громаду. Конечно, было бы лучше, чтобы они пришли в нашу, потому что, как эксперты объяснили, 50% от всего количества по перспективному плану, то есть 20 тысяч. Возможно, тарасовцы, если бы дали нам своих, ну, своих жителей, ну, грубо говоря, то, возможно, у нас было бы 20, и тогда не надо было бы другие села. То есть
Наступній сесії винести питання про формування громади, про надання згоди на об'єднання, на створення громади. Так? Про надання згоди. І там вже повинні бути села і сільські ради, які по результатам обговорення. І ще питання є. Так нормально? Да. Значит, читай, пожалуйста, проект решения, Вадим Владимирович. И послушайте, и дальше уже, что мы поставили на голосование.
Міська рада вирішила головам постійних комісій провести вивчення звернення депутатів міської ради про добровільне об'єднання територіальних громад. Доручити міському голові Нікорич М.І. провести громадське обговорення щодо можливого об'єднання громад протягом 30 днів з дня прийняття цього рішення. Включити до порядку денного 17-ї сесії 7-го скликання Новоселицької міської ради питання про добровільне об'єднання територіальних громад суміжних сіл в Новоселицьку територіальну громаду з центром в місті Новоселиця. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійні комісії міської ради.
Я пропоную, щоб написати 17-ту сесію. Кто его знает? А если нам надо через 2 дня какой-то вопрос решить?
На чергову сесію.
Да, на черговій сесії, да. Потому что, может, мы не знаем как. Так, голосування. Проект рішення за основу. Хто за? Дякую. Проти, утримався. Чи є зміни?
Записати,
Запишіть про ініціювання.
33 пункті напишіть про депутатські звернення депутатів міської ради.
Ні, про ініціювання створення.
Про ініціювання створення добровільного об'єднання громад. Ну, місяця то все.
Так, ну, какое депутатське звернення?
А це що?
Да? Хто за те, що в цілому?
Економічний.
Так комісії будуть.
Что я скажу экономически? Вот вы придете на комиссию, я скажу. Что сейчас сказать, что надо будет закрыть в Жиловске школу?
Ми Жиловку не беремо з собою.
Ну, нет, я так говорю. Так что сказать? Если, чтобы экономически сказать, надо знать конкретно о чем.
Значить, сказати, що